Лана Зеркаль відверто звертається до народу та до влади. Два коротенькі відео, які багато чого пояснюють.
Сказати, що нам треба вилізати з теплої ванни. Це от казочка про 2 роки, це знову ж таки казочка про теплу ванну. Любі громадяни, ви можете залишатися в твоїх теплих ваннах доти, доки ви захочете. А ми будемо продовжувати розповідати вам приємні казки. Дійсно, ваші діти і онуки будуть сплачувати всі наші борги ще роками і роками. Але сьогодні ви будете сплачувати менше, і це вас має влаштовувати. Ну, це звідси. Ми або зараз будемо говорити вже реально розуміючи, де ми що маємо змінити у власних підходах, тому що ЄС – це також про зміну підходів. Це про ринок, це про конкуренцію. І якщо ми зараз будемо запроваджувати всі європейські норми в тому обсязі, в якому вони діють в Європейському Союзі, то, вибач, але нашому бізнесу буде,
Важко.
скажімо, важко, да. Але насправді це взагалі може їх поховати. Ти, вибачте, не лох, то нащо розраховуватись? Крім того, мені це дуже нагадує теми 90-х, коли навмисно створювались боргові зобов'язання на державних підприємствах для того, щоб їх потім за безцінь забирати.
Угу.
Ну, такі в мене абсолютне відчуття повернення в 90-ті. Ці схеми вже були. Мабуть, їх хтось знову намагається повернути до життя, бо були дуже привабливими.
Як вам така майбутня кандидатка в президенти, якщо таки вирішить піти? Біографію пересказувати не будемо, адже ви прекрасно самі все знаєте. Зазначимо, сама колишня заступниця голови Міністерства закордонних справ і екс-радниця голови правління Нафтогазу Лана Зеркаль заявила, що не збирається йти в політику, принаймні наразі вона не має таких амбіцій. Президентство назвала галерами. Водночас вона не виключила, що так може статись в майбутньому. Про це Зеркаль повідомила у програмі «Перехресний допит» в ефірі. Ведучий запитав, чи не піде екс-радниця голови Нафтогазу у президенти. У відповідь вона риторично запитала, чому повинна йти. Наразі я не збираюсь брати участь в політичних рухах, партіях чи взагалі будувати якусь політичну кар'єру, заявила Зеркаль. Водночас вона не заперечила, що не матиме президентських амбіцій. Надалі Зеркаль зауважила, що ніхто не знає, що буде завтра, які складуться обставини. Ми не можемо передбачити, у нас немає крістал-бол, додала як заступниця глави МЗС. Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатися з командою Залужного, залучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду.
Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже за даними джерел, західні партнери попросять балотуватись генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий, та що в Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома. Борислав Береза пише. Думаєте, Зеленський вирішив виконати свою обіцянку піти на один термін? Ні, він знову вирішив порушити обіцянку і йти лише на один термін. Не здивований, в мене лише одне запитання, а для чого він іде? Якщо серйозно і без гумору, для чого? Щоб оголосити велике крадівництво 2.0 чи задля нових шашликів, хоча він ще за минулі не вибачився. А може, він дійсно щось може дати країні, тому що перемогу над корупцією він досягти не зможе, тому що він вже 4 роки як президент, на всіх посадах люди, яких він з Єрмаком розставив. УВР, в нього монобільшість, в його руках майже абсолютна влада, а корупція досягла неймовірно високого рівня. Тож те, що при ньому збільшується, особливо під час війни, він зменшити не зможе і не хоче. Хотів би зменшив, побудував би правову державу, не зможе. Навіть якщо захоче провести реформи, не хоче. В ЄС та НАТО ми з таким результатом не потрапимо. Перспектива не найкраща, тож що доброго буде Україні від нього, не розумію. Але я розумію, що це погано закінчиться, і це він обрав це сам, резюмує Береза. Одним словом, Зеленський йде, а це значить, що велика кількість корупціонерів, якщо його оберуть, так і лишиться на своїх посадах. Ми не розуміємо, чому президент досі їх не розігнав. Вихід генерал Залужний, якщо він дійсно таки вирішить піти, або Лана Зеркалі, пророцтво таки здійсниться.
Начальник штабу бригади Азов Богдан Кротевич, який написав листа до ДБР із закликом відкрити кримінальне провадження проти екс-командувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содолі, отримав відповідь. Нею він не задоволений, але про що там йдеться, незрозуміло, пише політолог та колишній політик Бригинець. Моя позиція: справа Содолі – це портал ДБР, через який можуть запустити цілий нарад справу проти військових. Перша справа, можливо, бути простою і зрозумілою, а далі кишенькове цивільне ДБР, яке займається військовими справами, це має дивний вигляд, і взагалі при тому рівні недовіри до слідства і суду їх підконтрольності військовим буде важко себе відстоювати, якщо влада вирішить, що вона має сидіти. Докази Червінський, телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що далі справа буде проти Наєва та Залужного, можливі навіть арешти. Що ж, влада розпочала полювання на відьом саме в той час, коли Україні найважче. Це говорить, що владі не все одно на долю України. Вони переймаються лише власною владою, збагаченням, піаром. Це, зрештою, сильно вплине на результат цієї війни і не в позитивному значенні, пише політолог Дмитро Биков. Мудрості українському народові, який має через призму пропаганди розгледіти правду серед тонн брехні. У той же час Карл Волох пише наступне. Оскільки ви доволі спраглі до новин про Залужного, ось вам короткий звіт про нашу останню зустріч. Перше, почувається він цілком нормально, знаходиться на волі і жодних обмежень щодо нього не застосовані, попри побоювання опозиційних блогерів. Друге, настрій поганий через новини з фронту, котрі гнітять його, зрозуміло, більше, ніж нас з вами. Третє, готується у травні відбути до Великобританії, проходить дуже інтенсивне навчання. Четверте, жодні розмови про політичну кар'єру наразі вести не готовий до закінчення війни.
Вважаю, що його похід у політику на нинішньому етапі може призвести до дестабілізації ситуації і буде згубним для країни. П'яте. У майбутньому кандидування на посаду президента не виключає. Шосте. На пряме питання, чи усвідомлює він небезпеку кримінальної справи, де Зеленський і Єрмак будуть перекидати на нього відповідальність за саботаж підготовки до вторгнення, відповідь була: юридично ми захищатися готові, по безпреділу мене закрити можуть, але цим я ризикнути готовий, а от тим, що моє ім'я будуть пов'язувати із дестабілізацією ситуації в країні і загрози суверенітету, ні. ПС. Скільки ще публічних людей ви знаєте, котрі готові ризикнути кар'єрою і свободою, аби лише не зашкодити країні? Раніше політолог Биков підкреслював такі факти. Наступне. Після звільнення Залужного та його команди я написав, що тепер армія, на жаль, під контролем суперлояльних до офісу президента Зеленського Єрмака людей. А це означає, що усі рішення, дії та задачі спускаються з офісу президента. Таким чином, зелена влада ліквідаторів взяла під контроль всі державні інституції, включаючи Сили оборони України. Сумніву немає, що це був план, як він називається, Буратіно, Оман чи ще якось, суть його одна і та ж сама ліквідація країни України в її попередніх кордонах. Ту частину, яка залишається, контролювати політично, економічно, не дати вступити до ЄС і НАТО. Ось контроль ми вже побачили, як побачили і бездарну міжнародну політику, яка руйнує антипутінську коаліцію. Нагадаємо вам етапи взяття під контроль останньої інституції Сил оборони України. Через непоступливість і небажання сліпо виконувати завдання Єрмака зеленими ліквідаторами було прийнято рішення зняти Залужного команду, а також інших командувачів, що піддавали сумнівам накази Верховного головнокомандувача. Почалося все із звільнення командувача Нацгвардії Юрія Лебедя на день народження Валерія Залужного та шоу імені Зеленського зі звільненням азовців 8 липня 2023 року. Потім було звільнено командувача ТРО Танцюру, потім командувача Сил спеціальних операцій Хоренка, потім прийняла черга Залужного та Генштабу. Однак зі звільненням Залужного ми побачили цілу спецоперацію, що здійснив Офіс президента та Мар'яна Безугла, яка, до речі, жодним чином не постраждала від своїх безглуздих, насправді, ні дії, досі займає посаду заступника голови Комітету національної безпеки та оборони Верховної Ради України. Але аналіз дій Залужного Генштабу говорить про те, що не було підстав для звільнення. Тезово послухав Юрія Луценка на каналі Борислава Берези про генерала Наєва, найближчого соратника Залужного. Луценко розповів, що початок війни Наєв розгорнув сили оборони попри відсутність політичних рішень про загальну мобілізацію, проведення воєнного стану. По суті, Наєв без ГУР Міністерство оборони самостійно визначив час та напрям нападу ворога 24 лютого 22 року о 4 ранку, а також привів війська у готовність до відбиття агресії. Під час боїв зберіг Україну вихід до Чорного моря, а також не допустив окупації Запоріжжя, Миколаєва, Одеси, не допустив оточення військ на сході, відбив флангові удари із Запорізького і Ізюмського напрямків, не допустив захоплення ворогом плацдарму на правому березі Сіверського Донця на ділянці Білогорівка, Серебрянка. Саме це створило передумови для звільнення Харківщини. У цьому випадку логічними питаннями до політичного керівництва є: перше, чому влада не прийняла Правові рішення до початку агресії, а лише після вторгнення агресора. Друге, чому 23 лютого 2022 року на РНБО було прийнято рішення ввести лише режим надзвичайного стану, а не воєнного стану, якщо Зеленський вже дізнався від розвідки, що Путін віддав наказ на початок війни. Генерал Наєв дав команду на розгортання військ, коли воєнний стан ще не був оголошений, попередив війська про напад 24 лютого. Він своєчасно організував відвід військ в райони бойового призначення за 2 доби до повномасштабного вторгнення. Ось так тих, хто врятував Україну, звільнили, аби не допустити політичної конкуренції. Зараз формують пул лояльних військових, щоб розглянути їх в політичній партії, лояльні до офісу президента, до Притули, Стерненка, ще якогось проєкту Єрмака. Цим намагаються протистояти створенню партії військових і привід їх в парламент та участі у керівництві країною. Так роблять лише зрадники, що намагаються зберегти контроль над країною та на користь агресора. Не потрібні їм ніякі ЄС та НАТО.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.